Всім привіт! Вас вітає ПластовийВишкільнийЦентр. І ми продовжуємо нашу постійну рубрику, де ми спілкуємося з головами осередків та станиць Київської області Національної скаутської організації «Пласт». Сьогодні до нас завітала неймовірно чарівна і наша справжня подруга – це станична Бучі Юлія Ковтун. Юля, хочу відразу, знаєш, почати з такого, мабуть, найцікавішого особисто для мене, тому що я дуже багато чула історій, але хочу від тебе почути особисто, як розпочався твій шлях якраз в пласті.
Е, ну, мій шлях розпочався дуже давно. Я юнакувала на початку двохтисячних в станиці Косів, підготовчій курені імені Лесі Паєвської. І потім в дві тисячі третьому році я переїхала в Київ вчитися, і тут тоді ще я навіть не знала, де той пласт шукати, він вже точно був, але якось воно так відходило, відходило, і я, скажімо, перестала пластувати в Києві повністю. Це були такі, мабуть, найяскравіші роки з мого юнацтва, дуже багато спогадів, дуже багато ми робили цікавих проєктів, все ж таки жили в Косові, поруч Карпат, ну, гори, ми постійно десь ходили в мандрівки, в походи. І завжди щось організовували, робили. І я знала завжди, що коли в мене будуть діти, я їх обов'язково <laughs> здам в пласт. <laughs> Ну, якось про проблему з виховництвом. Я навіть про це ніколи не задумувалась, того що, ну, якби, не доводилось. І, власне, в дві тисячі дев'ятнадцятому році я переїхала жити в Бучу. Я одразу побігла, я побачила будівлю пластового вишкільного центру, а Макар, мій в мене син Макар, який якраз ішов в перший клас. Тобто от ідеальна картинка в новацтво, я прибігла в пластовий вишкільний центр, от я, беріть мого Макара, все. Вони мене дивляться, ну доставай виховниця. <laughs> Я, я? В мене немає часу, яка виховниця? Я працюю двадцять чотири на сім, ви маєте час, ви цим займаєтеся, типу. І, власне, через оце моє таке, ну, нерозуміння е, проблеми, е, Макар мій перший рік не пластував, не новакував. І я не мала, я періодично приходила на якісь заходи, казала, що давайте я там вам те допоможу, я те знаю, те вмію, те розумію. Ну візьміть, я просто не хотіла бути виховницею, в принципі. І е, минув рік, і я зголосилась на ка ве де че, прийшла на ка ве де че, е, його проводив Торвальд Богдан і Данило Майоров. І починається ж ка ве де че з відкриття. І ми співаємо пластовий гімн. І, власне, той пластовий гімн, який я востаннє співала там, ну, багато-багато років тому назад в моєму підлітковому віці. І в мене було відчуття, що я наче впала в мурашник просто, і все. І через тиждень після ка ве де че вже провели перші сходини.
Ну і так, <laughs> тобто це було дуже швидко.
Клас!
І я, правда, рік була з новацтвом, але я, ну, бо все ж таки дитина була в пріоритеті. Але потім, як тільки з'явилась можливість, я втекла в юнач, до юначок, і в мене зараз прекрасні доньки Борисфену, вони вже чотирнадцятирічні дівчатка, які вже трошки поїздили по таборах, щось знають, ми ростемо з ними разом, і це дуже круто.
Як вийшло так, що ти, будучи виховницею, зараз стала станичною? Як вийшло так, такий шлях?
Я, коли почалось, розпочалось, так.
Повномасштабне вторгнення.
До того я була скарбником станиці два роки. І коли прийшов окупант, я виїхала за кордон, рік жила в Данії, але так як все ж таки мої обов'язки скарбника дозволяли мені поєднувати моє діловодство, то в принципі я його не полишала. І в березні двадцять третього року я повернулася в Бучу. Наша станична на той час Саша Проляка, вона також виїхала за кордон. І, власне, перед нами стояло питання, що потрібно змінювати склад ес пе ес і обрати нову станичну. Враховуючи мій, те, що я, мій досвід, те, що я була юначкою, скажімо, плюс я приїхала така, як то кажеться, сві-, повна сил, бо я була голодна пласту за цей рік, хоча в Данії я також пластувала, але не так багато, скажімо, як тут. І, власне, вирішила, ну, думаю, ну чому би і ні? І взялася, взяла на себе цю ношу і, ну, скажімо, це більше, значно більше відповідальності, ніж я могла собі уявити до того моменту, поки не стикнулася. Але, ну, я пишаюся тим, що наша станиця росте, розвивається, і ми діємо.
Я пишаюся взагалі бути в станиці Бучі.
І пластова, пластова метода, пласт...
Я коли десь заповнюю щось, я така станиця Бучі, я така, вау, я станиця Бучі.
А, так. <laughs> Грати в так.
<laughs> Розкажи, як ти пластувала в Данії? Які були, можливо, там, не знаю, люди, можливо, ти дізналася щось цікаве, що ти зараз можеш там імплементувати в нашу станицю?
Я е, приїхала в Данію, е, ну, я, я була там один раз до того, як турист, власне, чужа країна, чужі люди, все. І в перший же день, як я приїхала, я написала е, Володі Колосу, він як очолює пласт в Данії, на даний момент це мала пластова група, вони не край.
Угу.
Я написала, кажу, от я Юля, я пластунка, я приїхала. І е, це було те середовище людей, е, там дуже мало пластунів, і, і вони всі...
Наскільки мало?
Ну, зараз дорослих десь десяток, я б сказала, це вже зараз.
Угу.
На початку їх було ще менше.
Це в усій Данії чи конкретно усій Данії?
Так, у всій Данії, так, вони розкидані, є там, можна сказати, як три осередки такі, які зараз уже діють. Уже один зареєстрований осередок, це дуже, це дуже круто, це дуже важко за кордоном робити, але вони стараються.
Клас.
І от в нас, власне, були заходи, які, наприклад, ми провели перший табір в Данії, от я була повністю дотична до цієї організації, і це якраз всі з'їжджаються разом.
Клас.
Там відкриття пластового року, це з усієї Данії всі з'їжджаються разом. І е, Вон, ну, там, мені здається, дотримання всіх правильників там трошки спрощити варіант, у нас важче, але це отой острівець українськості, отой, ось ти наче тобі те все чужі люди, а в тебе таке враження, що ти їх знаєш все життя.
Угу.
І оцей, ця, цей пластовий чар, він е, ну, давав сил дав, і розуміння, що ти не одна, і що ти робиш щось добре, і е, можливі, там же багато, не тільки приїжджі дітки, е, там багато діток, які вже там народилися, але вони завдяки цьому мають можливість мати, відчувати українську культуру, вчити нашу історію і знати, що вони українці.
Mm.
Так, це було круто, так.
Це дуже класно. Давай повернемося до станиці Буча. Що ти відчула, окрім великої відповідальності, коли ти стала станичною?
Е, ну, гордість, мабуть. Коли ми <laughs> підбили підсумки і зрозуміли, які ми великі в межах області, ну це круто. І в, ти розумієш, ем, ну якби коли наші діти, от у нас, наприклад, новачки зараз об'єдналися в гніздо, і коли ти бачиш, як це круто, ну, ти знаєш, що в нас там п'ять роїв новачок і що їх багато, але коли от саме ти бачиш ці відео їхні, як вони те разом, в них був такий атмосферний вогник, і ти розумієш, що це вже сила і могутність, і воно так, ну, воно надихає і мотивує.
Так.
І, ну, як правило, це завжди щось таке позитивне. <laughs> Скажімо, що хочеться щось робити, бо ж у нас діти, <laughs> у нас дорослі, у нас середовище.
Як ти вважаєш, що от ще, я знаю, що е, Буча Пласт це взагалі, ну от, там заходиш на сторінку, там постійно якісь дописи, щось там відбувається. Але як ти вважаєш, що ще от необхідно, не знаю, там, підтримка влади, можливо, там якесь фінансове більше забезпечення, більше виховників, щоб станиця була ще більш потужнішою?
Ну, перше, це виховники обов'язково, тому що більше виховників, більше дітей, більш, більші масштаби. Ну, звісно, мабуть, в нас таке питання домівки, воно дуже важливе для нас, щоб ми розуміли, що це наше приміщення, яке ми можемо, в якому ми можемо там зберігати реманент, стіни, там, та фотографії, малюнки, діти постійно щось проводять.
Стіни
І, скажімо, в нас, чим нас стає більше, тим важче обходитися в вихід... Ну, в основному виховники ж мають можливість в вихідні дні проводити заходи, а і, скажімо, дуже важко там в пластовому вишкільному центрі е, брати приміщення, бо там свою вони функ- функціонал виконують. Власне, це от прям такі ключові-ключові. Е, ну і, мабуть, е, те, що було побільше вишколів, де наші виховники, особливо нові, які приходять, могли прокачувати свої навички і рости, тому щоб вони могли проводити вищі і якісніші заходи. Це така от, це та нагальна така потреба, яка нам дуже, от ми відчуваємо гостро зараз, навіть от перед таборами нам треба коменданти.
І бо нас багато, і, скажімо, всіх дітей долучити до якихось інших таборів просто неможливо, бо нас багато дітей. Так, дуже багато, так.
Дуже багато, насправді. А яку ідеальну домівку ти уявляєш? От знаєш, ідеальна картинка. Можна хтось подивитися і такі, о, ми готові вам дати, от виконати ваше бажання.
Ідеальна картинка – це світлі стіни, великі, <laughs> великі вікна і е, наявність кухні, щоб можна було їсти готувати, і ну, все решта, це, мені здається, набутне.
Уявляю. Ми давайте набетуємо це. Клас. Угу.
Це треба простір. Навіть ми ж звикли там спати в спальниках, так, на каріматах, тобто це не обов'язково повинні бути кімнати спальні, але це має бути от просторо і світло, щоб ми могли там проводити всі наші акції.
Так. Клас. А, як ти вважаєш, як змінюється громада, коли в ній з'являється пласт? От знаєш, коли там є громади, які взагалі, от ми їздили там дуже багато по різних громадах Київської області, ти не тільки, і ти приїжджаєш, і деякі люди взагалі ніколи не чули, що таке пласт. Вони там можуть жартувати про пластик, що там пласт, що там повзати, типу, щось тільки, а не про як національну скаутську організацію. Які зміни відбуваються в громаді, коли в ній з'являється пласт?
Ну, пластове середовище дорівнює українське середовище. І в нас е, зараз, звісно, е, є гостра потреба в людей. Ми бачимо по тому, як вони звертаються до нас в станицю, бажаючи, щоб діти пластували. Потреба саме в цьому українському середовищі. Якщо в громаді немає пласту, в ній немає такої кількості наших традиційних заходів, де діти можуть там, я не знаю, співати гаївки, вертепувати, робити всякі такі речі, які насправді чомусь не проводяться. А от пласт – це такі вже наші і традиційні заходи, так, це, власне, те, що ми регулярно там по календарю робимо.
Угу. Так.
І діти це все мають. Вони просто мають. Я знаю, що якщо в мене син там три, чотири, шість годин на пласті, це буде три, чотири, шість годин української мови, туси, гарного настрою і ціннісного середовища, де вони щось вчаться і себе вдосконалюють, бо вони щораз намагаються бути кращими. І це, власне, те, що пласт несе в громади.
А давай ти розкажеш про якісь три от особисто для тебе суперуспішні проекти, які от згадуєш, і ти така, боже, це було так класно. У мене є, наприклад, просто мої там улюблені, от які в тебе?
Ну, у мене, звісно, номер один – це свято весни цьогорічне.
Я знала, що ти це скажеш.
Я так, <laughs> так.
Я підготувала, я знала, що ти це скажеш, тому я принесла співати.
Це наш співаник. Власне, це якраз було після повернення мене додому. Теж запропонував Данило Майоров, він тоді був головою окружного О П С, окружної пластової старшини, чи я Ну, погоджуся бути комендантом Свята Весни. Я ж таки думаю, ну я ж, ну, я ж, звісно, ну, ну що ж я не зроблю. І ну, відверто це було важко. По-перше, юридично потрібно було, це територія Київської області, де заборонено ночувати в комендантську годину в громадських місцях, і нам треба було знайти якусь таку приватну територію, де ми могли всі там триста осіб так розміщатися. сто сорок було, сто сорок осіб ночувало дві ночі, і в суботу на другий день приїжджали до нас новацтво, пташата, і в суботу максимально нас було триста. І я так дуже переживала, власне, за цей момент, і ми багато поїздили по області, де ми тільки не було. Зі мною їздила Іра Прендецька, станична Ірпіня. І врешті так вийшло, що нам, ми потрапили в Калинівську О Т Г, і ми просто знайшли неймовірне місце, яке нам запропонувала їхня муніципальна варта. І я просто безмежно вдячна тоді за ту можливість, що ми мали, яку вони для нас створили, тому що це було дуже круто, це величезна територія, і ми там прекрасно всі улади помістилися з наметами, ми повністю виконали всю програму.
Так.
Діти і стріляли, і бігали, і гралися, і бавилися, і танцювали.
Так.
Ну, тобто було все. І е, ми мали сховок, ми мали транспорт, ми мали супровід. Тобто, і, і, ну, скажімо, це було дуже так досить стресово, бо відповідальність шалена, але, скажімо, я пишаюся цим проектом і тим, як він закінчився, і все пройшло добре. Так, був обстріл другу ніч, але ми завдяки тому, що ці всі моменти були враховані і забезпечені, ну, тобто ми його, ми просто поїхали ввечері фактично в сховок, і там проспали до ранку, і вранці був відбій тривоги. Тобто дітей це було як елемент програми, вони навіть не зрозуміли е, всієї стресової ситуації. Тому це перший проєкт, яким я дуже пишаюся. Е, друге, це, ну, я не хочу називати це проєкт, бо це не проєкт, це мої дівчатка, це мій гурток. Вони просто кожна класна, і вони мене постійно вчать, мотивують і е, не дають мені розслабитися. Там, наприклад, Юля, а ти посмажеш нам млинці на Андріївській вечорниці? <laughs> Куди ж я дінусь, не посмажу? Це те, скажімо, що мене найбільше мотивує в пласті, звісно, це вони. Ну, третє, мабуть, ну, це не можна казати один, два, три, просто мені б хотілося все ж таки, що мені здається, що зараз ми в станиці Гарно ведемо діловодства наші, поділили обов'язки, кожен, кожен на своєму місці, кожен класний, тому що ну, одна людина ніколи не, не веде такий великий осередок, і е, я просто пишаюся кожним, то що всі зростають, всі вчаться, і це так круто, коли люди, які це роблять просто, от просто з позову серця, але дають такий результат, і потім ми всі тішимося, ми томимося, всі томимося, але ну, я знаю, що наша і ес пе ес, і ес пе ер, вони круті.
Абсолютно погоджуюсь. А, да, всі томляться. Хочеться, знаєш, до цього повернутися. А як підтримувати мотивацію в команді, у виховників, в людей, які адмініструють і паралельно ще й виховництвом, і діловодство, і ще ж своя якась робота, є якісь домашні справи. Як от підтримувати?
Ну, перше, це за чим треба дуже слідкувати, не треба брати на себе одночасно там два якісь великі проекти. Треба, якщо ти берешся комендантство якогось заходу, після нього треба обов'язково там якийсь тиждень-два мати перерву, віддихнути,
Видихнути, мабуть, спочатку.
перегрузитися, так, хух, відпустити пар, відпочити, іначе вже засумувати за чимось далі. Також ну, ми пробували якісь такі неформальні розважальні заходи. Наприклад, останнє, що ми робили, ходили, зустрічали схід сонця з дівчатами, це було дуже прикольно.
Мені здається, що в тебе дуже вдається. Я просто дуже багато людей знаю, але в тебе вдається, мабуть, навіть просто в розмові якось так змотивувати людину. Я, ну, серйозно, якось, ну, це, мабуть, ем, є така якість, мабуть, людини, що коли ти спілкуєшся, такий, боже, хочеться робити щось відразу, ти починаєш, не знаю, там хочеш якусь відповідальність, хочеш щось реалізовувати.
Mm. Mm. Mm.
Тому мені здається, так і в станиці відбувається, бо правильний лідер, який задає оцей темп. Ну, серйозно, я просто завжди кажу, що все залежить от від лідера команди будь-якої. Якщо от лідер, він такий, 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 то зразу і команда, всі стають і такі, боже, ну Юля, як я підведу Юлю, ну в такому форматі.
Ну,
Тому мені здається, що тут це точно так і є, насправді.
ну, дуже дякую, Діана, дуже дякую, мені приємно, не знаю, я просто знаю, що я б сама нічого не, не змогла і не потягнула б, і, ну, і не справилася б, а так, знаючи, що поруч такі круті люди, то, ну, горимо грою.
Хороші людей притягують хороших людей, це працює.
Так, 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 так. І ми творимо це наше середовище, як ми сміємося, що ми в пластовій бульбашці і не хочемо з неї вилазити, <laughs> тому що поруч круті люди, діти.
Так.
І, власне, сподіваємося, що такою буде наша Україна.
А якими трьома словами ти змогла б охарактеризувати станицю Буча? Завдання з зірочкою.
Ну, мені щось от хочеться щось таке велике, може, кількість, не знаю, обійми. Мене обійми це Гарний настрій. Ми завжди намагаємося, які б не були труднощі, якось з посмішкою на обличчі їх долати. І ну, це не труднощі, це завдання, так, які перед нами стоять.
Угу.
Ми е, завжди, ну, ми ж зробимо, ми ж молодці. І там. Ну, це як в геометричній прогресії. Чим нас стає більше, тим нам легше, скажімо. І ми так рухаємося вперед.
Клас. А, ну, мабуть, було б дивно, якби я не запитала, якою ти бачиш співпрацю саме з пластовим вишкільним центром. А, можливо, ти щось зараз скажеш, а ми це завтра зробимо, <laughs> а може сьогодні вечором.
У мене сьогодні сходини.
<laughs> Тому ти б хотіла її бачити.
Угу. Е, ну, е, Підтримка в комунікації з органами державної влади – це дуже така важливо, тому що все ж таки е, пластовий шкільний центр, він напряму з усіма співпрацює, і ми, в принципі, до цього прекрасно відчували цю підтримку і допомогу.
Угу.
Так що дякую, Діана, за те, що завжди якісь, ну, скажімо, завдяки цьому ми можемо втілювати наші проекти там.
Пам'ятаю, як листопадовий чин. Дуже треба було швидко, раз, два, і все зробили швиденько.
Та, так, так, так. Так, і нам дозволили, ми провели в, в Бучанському міському парку і домовились про сховок, і ми ходили в той сховок, бо захід почався з тривоги, тобто, але все вийшло класно.
Так.
Тобто зараз це складніше все робити, але, ну, але воно можливо, і тому його треба робити, а не чекати, коли війна пройде, тому що діти за цей час виростуть, і нам треба їм дарувати дитинство.
Так. Погоджуюсь. Ще, можливо, якось ти бачиш співпрацю?
Е, Проведення спільних заходів, тому що в нас дуже багато ресурсу і дітей, і дорослих, які можуть як на базі пластового вишкільного центру проводити заходи, так і ми можемо якісь за потреби спільні, ми можемо спільно виходити в громади і проводити не тільки, можливо, пластові заходи, а й суспільні якісь акції, дії тощо.
Угу. Угу.
Того, що ми вже, ну, от нас багато, ми вже переливаємося через край, так? Нам вже треба далі рухатися і е, поширювати, того що, ну, я вважаю, що ми несемо добрі справи, і це не означає, що ми не можемо їх робити із непластунами, скажімо так.
Угу. З якими труднощами ти от зіштовхуєшся, будучи станичною?
Ну, мабуть, саме таке важке, це, звісно, виникають якісь конфліктні ситуації, і їх постійно треба примиряти, вирішувати, і того, що хочеться все ж таки, так як всі волонтери, це громадська діяльність, хочеться, щоб всі підтримували один одному, бо тоді ти більш краще працюєш.
Так, так.
А, ну, але це ж всі люди, всяке буває, і от, власне, це такі ситуації, за які там найбільше переживаю. А так, в принципі, кажу, у нас всі круті, так що долучайтесь до нас. <laughs> У нас добре, весело і мотиваційно. Так.
Останнє питання, але одне з найважливіших. Я впевнена, що нас будуть дивитися люди, які е, хочуть створити свій осередок, навіть, ну, можливо, не станицю, хоча б осередок. Можливо, хтось хоче долучитися до пласту. Е, які, от, не знаю, ти можеш дати поради людям, які в себе в громаді хочуть створити осередок? От, можливо, не знаю, щось таке, може, першочергове, можливо, там, я не знаю, з чого ти, можливо, починала, як в такому.
Ну, я вважаю, що найважливіше – це почати роботу з дітьми. Треба просто от взяти дітей і почати з ними щось робити.
Угу.
Все решта, воно буде нашаровуватись, нашаровуватись, як ми вже сьогодні сказали, в геометричній прогресії. І, і не боятися питатись. От то, що я, ну, я от скільки пластую, в мене ще такого не було, щоб я комусь з пластунів, там, з будь-якої країни світу написала і мене проігнорували. Ну, типу, тобі завжди дадуть відповідь. Тобто не боятися, завжди підтримають, завжди чим зможуть, допоможуть.
Клас.
Є якесь свято, ти там набрав гурточок щирі, є якесь свято, ти не знаєш, що до того свята робити. Поїдь в найближчу громаду, маєш мандрівку, а тебе по-любому приймуть.
Угу.
Тобто не боятися спілкуватися з іншими і задавати питання, і почати саме з роботи з дітьми. А наступний крок – збирати установчі збори і реєстр-, подавати документи на реєстрацію осередку.
Пункти. Пункти.
Так, це просто без цього воно теж втратиться.
Угу.
Спочатку треба емоцію, а потім надати тому юридичного контексту, так? Потім воно піде більше, бо до тебе долучає, ще хтось долучиться, і так воно от зростає і поширюється.
Якщо раптом хтось подивиться відео і такий: клас, боже, я не зрозумію там пів, е, півгодини, про що вони говорили, але я точно хочу, щоб в мене був пласт в громаді, то ви можете написати на сторінку пласту вишкільного центру, і ми залюбки приїдемо до вас з презентацією. Тільки напишіть. Юлія, тобі хочу дуже подякувати. Ти дійсно, ти сидиш, в мене прямо аж хороша така, знаєш, енергетика переважає. Хочу тобі подякувати за твою роботу, бо ти дійсно одна з тих людей, які от мене захоплюють. Насправді таких людей дійсно дуже мало. Я тобі дуже дякую, жму тобі як пластунка.
Дякую, дуже.